Виконуємо номер 60 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. У книжці 400 сторінок. Оленка прочитала 3 десятих книжки. Скільки сторінок їй залишилося прочитати? Приступаємо до завдання, знайдемо, скільки сторінок прочитала Оленка. Знайдемо 3 десятих від числа 400. Для цього 400 поділимо на знаменник дробу на 10 і на 3 помножимо на чисельник. 400 поділити на 10 – це буде 40, і множимо на 3, маємо 120. 120 сторінок прочитала Олена. Оленка. А тепер знайдемо, скільки сторінок залишилося прочитати. 400 сторінок у книжці, вона прочитала 120. 400 віднімемо 120. 400 відняти 120 буде 280 сторінок. І пояснюємо, залишилося прочитати. Записуємо відповідь. 280 сторінок. Ми дали відповідь на питання, скільки сторінок залишилося прочитати Оленці, якщо вона прочитала 3 десятих книжки, а у книжці 400 сторінок. Номер 60 виконано.